Всім привіт! Я Максим Макарчук і я вітаю вас на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас партія Веселин Топалов, Левон Аронян. Веселин Топалов – болгарський гросмейстер, чемпіон світу 2005 року за версією ФІДЕ. Левон Аронян – титулований вірменський шахіст, який представляє зараз США. Партія дуже цікава, в позиційному стилі, з порушеним матеріальним балансом і жертва якості. Кого цікавить тема жертва якості, обов'язково дивитися цю партію. D4, кінь F6, C4, E6, кінь F3, B6, новоіндійський захист, G3. Ну, проти новоіндійського захисту G3 за білих потрібно грати. Слон А6, B3, слон B4, слон D2, слон Е7. От чому чорні так зіграли? Дали шах слоном і повернулися от слоном по центру на Е7. Це заманювання білого слона на поле D2. Він там не дуже добре розташований. От цей слон би хотів стояти на великій діагоналі на B2. Слон G2 це 6, слон C3. Все-таки слон стає на велику діагональ. D5, кінь Е5, кінь F D7, кінь D7, кінь D7. От що от дає оцей розмін білим коней? Тобто зараз кінь на F3, він блокує слона. Кінь Е5, кінь походив в центр, але це багато не дає. От просто на коня напали і білі розмінялися. Але хоча б тепер в слона діагональ відкрита. Кінь D2, рокіровка, рокіровка, кінь F6 і Е4. Важливий хід за білих. От провести Е4, намагаємося слону відкрити діагональ. Б5, ЕД, ЕД, тура Е1, тура на відкритій вертикалі, тура Б8. Тут чорні вже можуть десь зіграти і БЦ, і тоді їхня тура буде стояти на відкритій вертикалі. Тому за білих хороший хід С5. І зараз слон і тура впираються в свого пішка на Б5. Слон С8, чорні одразу слона покращують. Кінь F3. Кінь може в центр походити. Кінь Е4. Зараз бажано натиснути на паузу і подумати, що тут робити білим. Найкращий хід за білих – кінь Е5. Поставили коня в центр. От зараз слон під боєм, ну, чорні його можуть побити. І ферзь С2. Напали на коня. Також загрожує хід кінь С6. Кінь С6 потрійний удар, ще там тура атакує слона на Е7. Тому фігура відігрується, слон F6, ферзь С3.
Такий варіант можливий був. В партії був, можливо, не самий сильний хід, але точно самий цікавий, такий оригінальний. Жертва якості, тура Е4. ДЕ, кінь Е5. Чому білі пожертвували якість? Зараз чорних два пішаки під боєм. І білі слони сильні тут будуть, а чорні тури поки не дуже такі активні. Кінь в центрі. У нас зараз кінь проти тури. Кінь в центрі дуже сильний, найгірший поки за туру. Ферзь d5. Хороший хід, обидва пішаки захищені. Чорний ферзь в центрі стоїть дуже добре, і білим потрібно його буде звідти вигнати. Ферзь Е1, напали на пішака, слон F5 захистили. G4, хороший хід. Напали на слона, який пішака захищає. Слон G6. Найкращий хід за білих – побити слона. Кінь G6, G, ферзь Е4, ферзь Е4, слон Е4. І зараз що білі мають? Слон і пішак проти тури, але слабкість на c6. От постійно слон нападає, і чорні будуть змушені турою захищати такого пішака. То от в білих все добре. В партії було F3, теж нормальний хід. От пішака на F3 бити погано. Є F, слон F3, напали на ферзя, за ферзем пішак, кінь c6. Білі мають перевагу, білі отримали з'єднаних прохідних пішаків. В партії було B4, FE. Побили пішаком до центру. Білих багато пішаків в центрі, чорний ферзь має відступити трошки. Ферзь Е6, слон B2, захистили слона, слон F6. Хід білих, в них є багато ходів, хороших багато ходів. Наприклад, d5 можна зіграти, щоб вже робити, от собі білі можуть зробити прохідних, з'єднаних прохідних пішаків. Кінь c4 хороший хід. В партії була невелика комбінація розмінна. Кінь c6, ферзь c6, Е5. От подвійний удар і білі відіграють фігуру. Ферзь c6, ЕФ. Тура F Е8. Ну, пішка на F6 чорні можуть поки не бити. Чорні поставили туру на відкриту вертикаль. От ціль останніх ходів білих — це ось є з'єднані прохідні пішаки. Проти них чорним важко буде боротися. Має тура зупиняти їх, ферзь буде їх зупиняти. А ще от слон чорний на G6, він не зупиняє поки ніяк цих прохідних пішаків. От він, слон на G6, ніби поза грою зараз.
Ферзь F1. Білим вигідно розміняти ферзів, оскільки білий король слабший. Чорні не дуже хочуть мінятися, зіграли ферзь Е2. Ферзя на Е2 можна побити. Це нормальний хід. Звичайно, не хочеться, щоб отак от чорна тура активно дуже стояла, але нічого страшного поки немає. І там можна буде повиганяти, і буде в білих все нормально. Ферзь F2, але ну навіщо взагалі активізувати фігури суперника? Ферзь G4. Чорні створили загрозу тура Е2. Все одно тура хоче залізти на другу лінію. H3, виганяємо ферзя. Ферзь G5. І вже тура Е2 не має ходу. Хід білих. Подумайте, що тут їм робити. От слон на b2, він зараз не дуже добре стоїть. І білі роблять маневр. Слон c1 напали на ферзя, ферзь h5, слон f4. Тепер обидва білі слони, вони в першу чергу захищають короля, а також вони підтримують рух з'єднаних прохідних пішаків вперед. Тобто слони стоять ідеально на ось цих двох діагоналях. Ну і зараз напали на туру, тура Б, D8, це 6. Ось всього-навсього два ходи до ферзя. Слон Е4, ось нарешті слон повернувся в гру. Це 7, один хід до ферзя. Тура С8, блокують пішака. Пішак захищений, надійно. Тура Е1. Що робити чорним? Ну, давайте от спробуємо розмін. Слон G2, тура Е8, тура Е8, ферзь G2. Напали на мат ще й білі. Ферзь D1, король H2, G6. Захистились від мату. Ферзь Е4, дуже гарний хід за білих. Звичайно, бити ферзя не можна буде, це 8 ферзь, а потім мат. Чорних тура під боєм, тура втікає, d5. Ну і все, чорні програли, пішак йде вперед, білий ферзь, слон в центрі стоять. Чорних немає шансів. Тура Е1, ферзь G6. Зв'язали слона. Тобто, якщо от білі зараз d5 грають, так просто d5 не можна грати, от слон поб'є і все. Слон на g2 зв'язаний. Хід білих, подумайте, що їм тут робити.
Білі дуже хочуть насувати пішака D, тому знову жертва якості. Тура Е4, тура Е4. Білі пожертвували дві якості, але в білих є з'єднані прохідні пішаки. D5. Пішаки йдуть вперед, ферзі, і чорні нічого не можуть зробити з цим. Тура С Е8, D6, тура Е1 шах, король H2. Ну, ось такий хід тура 1 Е2, от поганий, він нічого не дає. Давайте білі ферзя жертвують. Ну як жертвують? Чорні ж не можуть бити. Буде мат чорний. Ферзь F5. Ферзь стоїть добре. Він блокує прохідних пішаків. Одні без слона собою замінює. Ферзь G3. Напали на мат. G6. Хід білих, що їм робити далі? Ферзь блокує пішаків. І от стратегія в цій партії за білих, що от були з'єднані прохідні пішаки, і вони постійно рухались вперед. От білі дві якості пожертвували, щоб от в них такі пішаки були. А зараз чорний ферзь блокує цих пішаків. Тому ферзь G5. Білі хочуть розміняти ферзя, який блокує пішаків. Також десь є ідея от ферзь 6, ферзь G7 мат дати. Ну, основне це от розміняти ферзів. Ферзь G5, слон G5, тура D1. Хід білих, як вони тут швидко виграють. Два такі самі хороші ходи. Це от чорні поставили туру за прохідним пішаком, напали на пішака. Ну, можна слон F4, просто його захистити. А найшвидше виграє хід слон C6, напали на туру і хочемо грати D7. Ну, тобто, наприклад, що чорним робити? Віддати туру, ну, але ж все одно буде ферзь. Тура Е2, король G3. В цій позиції чорні здалися. Ну, правильно зробили. Тут в них немає захисту. Можна дати кілька шахів, наприклад, тура D3, король F4, тура D4, король F3. Тепер тура під боєм загрожує C8 ферзь. Чорні програли. Які ще шахи є? Тура G1, король F3. Ну, так само, тура під боєм загрожує C8 ферзь. Дуже гарна стратегічна перемога Веселина Топалова.
От прохідні пішаки. Мабуть, тут ключовий момент — друга жертва якості. Ось вона. Друга жертва якості, і пішаки пішли в ферзі. І все, і білі виграли. Кому сподобалася партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.